Слава Богу, браті і сестри. Я колись ходив трошки в музикальну школу, але я на піаніно ніколи не грав. Я грав на баяні, вчився грати на баяні і на клавішах з правої сторони завжди заїдали клавіші на баяні. Але вчитель музики бив завжди мене, і не тільки мене, а хто грав на цьому баяні, потім, як виясни, так ребром по пальцях, що ми неправильно нажимали клавіші. Але коли він вставав і дивився, потім він бачив, що просто баян був вже старенький і заїдали клавіші. Він казав: "Ну, вибач мене. І на другий раз виправим". І так повторялося з тижня в тиждень, місяця в місяця. Але я не про інструменти хотів сказати. Я хотів сказати сьогодні про те, що нас провіряють Єленський Віктор Євгенович, який створена спеціальна державна служба по провірці наших документів церковних. Ви знаєте, ну, це мені дуже згадало мою музикальну школу, і мій баян, і мого вчителя. Ну, я тоді маленький був, дай Боже, що він був ще живий, але, може, покійний. Так і сьогодні до нас пристають безпідставними звинуваченнями, що у нас щось не так з документами. Ви знаєте, ну, може, пан Єленський дуже вірний чоловік жінці, люблячий батько своїх дітей. Я не знаю його, ну, скажімо, такий турботливий дідусь, але як людина духовна, він не церковний чоловік, він бездуховний чоловік, він невіруюча людина. І коли такій людині дають говорити про церкву, про устави, про канони церковні, то мені нагадало, що він не тільки як вчитель б'є нас, а він знущається, простіть, вводить оману мільйони людей, настроює про те, що в церкві щось не так. Як може людина бути не церковна, ну, не віруюча, атеїстом все життя під час радянської влади? Це є у нього, в його списку службовому. І вже коли він пенсіонер, ви розумієте, це для нього джекпот. Бути вже на пенсії, отримувати державну зарплатню, скільки, яка це буде в нього пенсія, і їздити по всьому світі безкоштовно за державні кошти і з однією ціллю – обрехати, обезчестити, обманути людей по відношенню до УПЦ.
Скажіть мені, чи я не правий, чи я правий. Як може людина без слуху приймати екзамени музики? Як людина, яка не знає фарб, і вона може оцінювати картини, як вони намальовані? Це нонсенс. Як людина нецерковна, невіруюча, безбожна може перевіряти документи? І це цілий підрозділ з таких людей складено, що вони мають зробити, перевірити церковні документи. Що хіба може в Росії 9 заповідей, а у нас 10? Всі кричали про миро. Ну, варимо, слава Богу, вже варимо миро в Києві. Наш предстоятель. Всі закрили роти. Но ніхто не каже, що центр беруть миро в Стамбулі. Греко-католики їдуть, як ви бачите, у Рим на всі свої заходи, согласовують для того, щоб їх там підтримали, чи одобрили, чи спростували. А ми нікуди не їдемо. Ми в Києві центр. Але люди, які не хочуть миру, які хочуть перевернути духовність, зробити нас бездуховними, вони кажуть, що ми комусь підлягаємо, комусь підчиняємося. Правда, браті і сестри, канони одні і ті самі в всьому світі православні. Во єдину соборну апостольську церкву. Якщо чотири євангелісти в нас, то і всюди буде чотири євангелісти. Якщо 12 апостолів, то вони будуть всюди 12 апостолів. А що устави церкви, знаєте, кажуть, що своїм уставом в чужий монастир не йди. І устави, канони церковні, вони поставлені на основі апостолів. Як вони можуть бути різними? Це приносено вчителями в церкві. І хочеться сьогодні, браті і сестри, нам побажати розсудку і зрозуміти, що такий один колись у нас був викладач, він казав, саме важче об'ясняти те, чого сам не розумієш. І ці люди, які самі не розуміють, не знають церковних законів, Божих законів, і взагалі елементарного не знають про Бога, про віру, про церкву, вони сьогодні провіряють документи церковні. Що вони там знайдуть? Що вони хочуть там знайти? Це то, що в чистій воді шукати намулу. Оце задача. Ви представляєте, яку це треба мати таку, ну, я навіть не знаю, яким словом це назвати, щоб в чистій воді шукати намул. Так сьогодні і державна служба під головуванням пана Єленського Віктора хоче сьогодні дискредитувати віруючих людей, що нашого предстоятеля, що єпископат, щоб ми думали сьогодні не про душу, не про спасіння душі, не про молитву, а думати, як, що цьому чоловіку і цій групі людей збагнеться збрехати, оклеветати і кинутися в суспільство цю отраву. Я думаю, що Віктор Єленський, ви сьогодні нагадали мені дитинство, що замість того, щоб подивитися, як церква живе ці роки, і правильно живе, по-Божому живе, церква змножується, людей стає більше віруючих, але вам це не угодно. Диявол роду людського завідував завжди людям, що вони праведно живуть, по-Божому живуть. І диявол, напевне, вибрав і вас для того, щоб збили з цього шляху віруючих людей. І, ну, з віруючих ви не зіб'єте вже, а тих, хто ще, так скажем, не оприділився. Але дай Боже вам розуму пам'ятати, що і я, і ви, і ми всі гості на землі. І всім бажаю, браті і сестри, не комісія буде нас рішати, як ми вірили, а сам Господь наш Ісус Христос буде провірати нас на страшному суді, як ми зберегли те, що Господь нам заповідав. А люди, які прийшли тимчасово, їхня задача нас завжди збити з Божого шляху. Нехай Господь молитвами Пресвятої Діви Марії, всіх святих допоможе нам пройти цей шлях і не бояться тих, хто б'є нас безпідставно, хто звинувачує нас безпідставно. А сьогодні ми бачимо, що держава зробила таку групу людей на отримання, що багато людей не мають фінансів таких, такого життя, як послано сьогодні цими людьми, дається їм велика зарплатня, дуже витрати на їхні поїздки різні, для того, щоб нас з вами відбити від віри. Стійте і не бійтеся нічого. Поможи нам всім Господь. Ангел-хранитель.